Павло, ну у вас сьогодні якби треба двічі вітати. Команда перемогла і, здається, хет-трик.
Так. Дякую.
Як по грі, ну несподівано підсилилося, двох чоловіків дібрали, але я в принципі скажу, ви сьогодні грали по-іншому.
Так, поставили дуже великі, як це сказати, бажання, цілі на кубок і хочемо досягти найвищого результату, тому що в чемпіонаті не все виходило, не завжди все виходило, в основному не виходило, тому хочемо відігратися на кубок.
Цілі. Ну, в принципі, ви вели гру в першому таймі, потім Штурм згадав, що він чемпіон нинішньої Ліги Б. А чи не бракувало, вірніше, чи не забагато було у вас емоцій і чи не бракувало спокою, зокрема на лаві запасних, щоб, знаєте, трохи емоції заспокоїти, і чи не стало це причиною того, що ви ледь не втратили свою перемогу?
Ні, я думаю, причина не в цьому, у нас всі ігри такі емоційні. <laughs> Просто Штурм добавив в другому таймі, коли це було необхідно, вони добавили дійсно і забили, відігрались. Ну, але врешті, мабуть, ми все ж таки більше хотіли, так сказати, і дожали бажаного нам результату. Дуже гарна команда «Штурм», дуже сподобалась, дуже мобільні, дуже гарно грають, чесно, так сказати. Ну, дякую.
З перемогою!